З миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, Ісус Христос, Він показував в останні часи, що не буде любові, і що церква, вона буде надмінна, вона буде горда, вона все знає, але не має сили, сили Господньої. Чому так відбувається? Тому що люди не розуміють, навіщо Господь поставляє церкву. Один апостол, який найбільше з усіх зробив, найбільше з усіх написав, це апостол Павло. Він найбільше потрудився, він писав Коринтянам, він говорить, що, по-перше, апостоли, по-друге, пророки, вчителі, пастиря і так далі. Да? Далі Єфесянам він також описує, що по одних Господь поставив апостолам, пророками, вчителями, і далі дари різні. Для чого? Для того, щоб ми прийшли в єдинство віри, для діла служіння приготувати нас, щоб ми возросли в досконалого мужа, повного віри в Ісуса Христа, зміцнілого, який не коливається від різного вітру вчення, тому що від цього вчення залежить наша віра. І тут треба бути дуже уважними, насправді, що ми сприймаємо і що ми впускаємо в себе. Тут не стосується просто інформації якоїсь релігії, тут стосується будь-якої інформації, яку ми пускаємо в своє серце, тому що вона дуже сильно впливає на нас, на наше бачення світу, на наше е, формування. І апостол він також пише, коли ми е, свої Богу, коли ми е, дійсно сограждани святим і рідні Богу, коли ми утверджені на основі апостолів і пророків, і має Ісуса Христа, самого Ісуса Христа, краєугольним каменем. Тільки тоді, коли ми відкидаємо Ісуса Христа, Його Слово, тому що Ісус Христос – це Слово Його, коли ми відкидаємо учення апостолів, коли ми слухаємо того, того чогось, але не утверджуємося на основі апостолів, відкидаємо те, що говорили апостоли, тоді ми не можемо бути свої Богу, Господь говорить. Ну тут треба бути дуже уважними. І знаєте, немає цієї єдності. Люди сьогодні в гордості, надмінні, немає любові. Тому що кожен змагається, хто красивіше говорить, хто круче, хто славніше, хто щось, але немає цієї єдності і, і немає почитання людей Божих, які несуть Слово Боже. Знаєте, коли апостол Павло пішов в темницю, його заключили, то з ним пішли люди, які були з ним. І вони сиділи з ним в тюрмі, наскільки вони мали дійсно важливість людини Божої, і вони слухали все, що він їм говорив. Сказав, туди йдіть, вони пішли, сказав, те зробіть, вони зробили. Сьогодні немає не то, що коли людина при здоров'ї, коли вона зараз служить при мирному часі, немає почитання. А що тоді, коли людина піде в темницю, хто піде за це? Немає цього. Тому люди сьогодні в гордості, немає любові, і нам потрібно погрузитися в покаяння, в розуміння Слова Божого і поєднатися в єдності вірі, в смиренні перед Словом Господнім, що